Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Як ви здогадалися, мова сьогодні йтиметься про ножі Victorinox. Компанія в дві тисячі двадцять п'ятому році представила нові кишенькові ножі форматів п'ятдесят вісім міліметрів, дев'яносто три міліметри і дев'яносто один міліметр. І усі вони мають назву Компаньйон. Десь наприкінці дві тисячі двадцять третього або на початку дві тисячі двадцять четвертого року компанія випустила ножі формату дев'яносто один міліметр під назвою Компаньйон, але з трьома різними і різнокольоровими і дуже-дуже красивими плашками. Е, назви були такі: Нью-Йорк, е, Сідней і Париж. А ще також була лімітка, наскільки я пам'ятаю, так вона була, з дерев'яними плашками, Companion Wood Swiss Spirit назва. І ще були в такому ж стилі випущені Swiss Cards. Ці моделі, до речі, були в мене на огляді. Це якраз було, якщо я не помиляюся, в січні двадцять четвертого року. Ну, посилання на відео, на те відео буде в описі під цим відео. Це був трьохрядний ніж а-ля Клімбер, тільки на відміну від Клімбера там були дві відмінності. Замість малого леза була пилка для нігтів. І ось такий інструмент замість консервного ножа. Це інструмент для відкриття блістерів. Ну, такий, знаєте, невеличкий серейтерний ніж. Модель була цікавою. Та чому була цікавою? Вона і є. Але, але ж лякало найбільше це ціна. От зараз, якщо подивитися на сайт vx крапка ua, ціна на трьохрядний компаньйон, ну, наприклад, Нью-Йорк, чотири тисячі чотириста двадцять п'ять гривень. Це приблизно дев'яносто євро. Багато хто порівнює той компаньйон з Клімбером. Ну, і навіть асоціює його з Клімбером, я б навіть би так би сказав. І люди, знаєте, психологічно не готові були платити таку суму, тому що, ну, наприклад, сам Клімбер коштує дві тисячі чотириста, так? А той компаньйон там Нью-Йорк чи Сідней коштує чотири тисячі чотириста двадцять п'ять. А, але, але я вам скажу так, що сама ідея трьохрядника багатопредметника, де замість малого леза була пилка для нігтів, була цікавою і ем, революційною. І дешевше навіть було зробити ось такий мод і замість малого леза встановити пилку для нігтів. Пилка від Венгера, друзі, це мод, так?
Це фактично клімбер з пилкою для нігтів замість малого леза. Але мені здається, що менеджери і маркетологів Ібаху почули все ж таки людей і нарешті створили модель Companion, яка має усі можливості, усі шанси стати народною. Ось, я її зараз тримаю в руках. Вона коштує дорожче за клімбер, але дешевше за легендарний і статусний компакт. Ну і нарешті в ній є все, що так необхідно сучасному і ді сішнику. Раз ми вже заговорили про ціну, ціна на неї дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, це п'ятдесят сім євро. Ціна на звичайний клімбер десь приблизно дві тисячі чотириста, тобто різниця в триста п'ятдесят сім гривень. Цей компаньйон дорожче за клімбера. Ну а ціна за культовий компакт зараз, знову ж таки, я звіряю ціни з сайту vx точка ua, дві тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень, це на сто тридцять гривень дорожче за цю модель, сам компакт. Назва цієї моделі Companion Red, випускається вона тільки в червоних плашках. Ну і давайте її, напевно, вже оглядати, так, ще раз оглянемо на швидкоруч. А, ось такий предмет замість консервного ножа для розрізання блістерів, ну і викрутка для хрестових гвинтиків пі аш два, ну і пласкі також можна викручувати. Так, з цієї сторони все традиційно. Відкривашка для пляшок, шліцева викрутка, фомка, все як і потрібно. Так, ножиці, ножиці, куди ж без ножиць, е, лезо і пилка для нігтів. До речі, давайте порівняємо її з, вен... з пилкою від Венгера. Ну, вони по довжині практично однакові. Єдина відмінність ви самі можете побачити, яка. Ось саме ось така от відмінність. І ця, до речі, набагато краще, ніж венгерівська. Далі, знизу в нас все традиційно, штопор, крюк багатофункціональний, шило. Ну, давайте повідкриваємо ці предмети, послухаємо, як воно красиво клацає. До речі, сама модель укомплектована вже ручкою. Е- пінцет е- і це, як його, зубочистка, так? Голки немає, викрутки в штопорі немає, але якщо ви купуєте через офіційний сайт, ви можете там обрати подарунок за одну гривню, можна обрати темляк, можна обрати значок, а можна, до речі, обрати ще і цю е, викрутку в штопор. Ось таку.
Ось таку викрутку в штопор можна обрати. Так, це в нас такий невеличкий огляд на модель Companion Red. Ну, ще раз кажу, підсумовуючи, що модель вдала, модель крута і враховуючи ціну дві тисячі сімсот гривень, а можна ще і натрапити на знижку, наскільки я розумію, знижки вже почалися десятивідсоткові на сайті, можна придбати на двісті сімдесят п'ять гривень дешевше. Так що якось так. Але, але компанія не обмежилася масовим виробництвом моделі Companion Red і випустила ще три моделі у форматі дев'яносто три міліметри і в форматі п'ятдесят вісім міліметрів в різних розсвітках. Це Companion X, Companion Slim, Companion X ось в нас, Companion Slim і Companion S. І тут компанія дійсно здивувала, таке враження, що були почуті мої прохання і мої мрії. Ну і почався випуск серійно, серійний випуск вже таких багатопредметників без леза. Ось один з моїх найулюбленіших модів, в якому немає леза, але є три круті предмети. Є бітотримач, є пасатижі і є ножиці. У Victorinox почали робити безлезові ножі, і саме формату Alox дев'яносто три міліметри. Ну, принаймні, я сподіваюся, що саме з Alox розпочалася нова ера в історії компанії. Перший варіант – це ось такий брелочний Companion S. Лише два предмети. Є в нас ножиці і є в нас комбо-викрутка, хрестова викрутка і відкривачка для пляшок. А, така, до речі, модель в целідорових плашках існує. Називається вона Victorinox Jetsetter. В целідорових плашках, нагадаємо, там є і пінцет, і зубочистка, можна навіть зубочист, замість зубочистки встановити плашку з ручкою. І якщо мені не зраджує пам'ять, то це, напевно, Jetsetter була єдина на той момент модель в целідорових плашках, де не було леза. Ну, вона, в принципі, і зараз є в продажу, так? І ось з'являється в нас модель в Alox форматі п'ятдесят вісім міліметрів. Ось такий тонкий, прикольний.
м- класний девайсик, який може, можна повісити на ключі, і ножиці у вас завжди з собою. Все ж таки, мені здається, що тут головний акцент все ж таки зроблений на ножицях. Ну і по ціні. На vx крапка ua ціна на нього тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дешевше, ніж Alox Classic ес ді, тому що ціна на Alox Classic ес ді десь в нас дві тисячі сто сімдесят сім гривень. І, а на нього тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять, ну і не забуваємо про десятивідсоткову знижку. То можна купити десь приблизно, ну, за тисячу сімсот з чимось, м, цього красення. Наступний, е, кого оглянемо, хотів сказати багатопредметний ніж, але ні. Це в нас не ніж, це в нас просто однопредметний вікс. Це Companion X Gold, і в нас тут лише один предмет. Однорядний однопредметний вікс. Companion X. Лише ножиці, все. Ну, а більшого, я не знаю, ну, от існує такий варіант ножиці. І все. І більше нічого для повного щастя, можливо, людині не потрібно. Ціна на такий Companion X тисяча сімсот тридцять дві гривні. Але, друзі, ось цей варіант Companion Slim мені сподобався найбільше. Двохрядний, багатопредметний вікс. Е, знову хотів сказати ніж. Ну, така звичка, доведеться мені деякий час звикати. Е, все ж таки, це двохрядний багатопредметний вікс, де в нас ось така викрутка а-ля серейтор, а-ля вскривач блістерів замість консервника, де в нас є відкривашка для пляшок і пласка викрутка фомка. Ну і другий ряд – це ножиці. І все, леза немає. Ну, в принципі, якщо це вважати за лезо, так, або, наприклад, ось такі речі вважати за лезо, да. Ну, в принципі, цим ви ковбаску не поріжете. Але м- концепція його наступна. На, до речі, ціна. Ціна дві тисячі триста сімдесят дві гривні на vx крапка ua. Ну, а щодо концепції, м- концепція наступна. Умовно кажучи, ну, є у вас ніж на кишені. Ну, наприклад, ось такий Zero Tolerance, так? Або ось такий Kershaw Shuffle. Ну, навіщо вам ще мати одне лезо? Ну, навіщо вам цей додатковий тягар?
Якщо у вас є один ніж, і він вас повністю влаштовує, і більше нічого не хочеться. Але хочеться ще мати, ну, деякі інструменти, так би мовити, які можуть полегшити життя true E D C-шнику. Ну от, от вам, будь ласка, цікавий варіант. Дві викрутки і ножиці. Все, все, що потрібно для повного щастя. Ем, але ж, друзі, всі ці ножі, точніше, безлезові багатопредметники, так, і однопредметники, як цей X, створені, напевно, через іншу причину. Причина – це суворі закони в Європі на носіння ножів. В деяких країнах Європи, якщо вас оглянуть поліцейські, ну і знайдуть, знайдуть, наприклад, ось такий вікс, в якому є лезо, вам задаватимуть неприємні питання. Питання буде наступне. Навіщо вам ніж? Яка у вас професія, що ви користуєтесь ножем? Навіть ось, ну, ось таким ножиком, так? І ваша відповідь, наприклад, мені потрібен ніж для того, щоб порізати ковбасу на роботі, чи зробити собі бутерброд, їх не влаштує. Хоча, хоча, скоріш за все, це буде правда. Ну, який може бути кримінал в тому, що людина на роботі хоче собі приготувати перекус, а на роботі в нього, ну, немає ножів, або він не хоче користуватися чужими ножами. Але ні, вас можуть оштрафувати і забрати вашого улюбленця. І все. Тому компанія випускає ці багатопредметники. Тобто, коли вас зупиняє поліція і задаватиме питання, ви б змогли продемонструвати, що, ну дивіться, ну це не ніж, це просто кілька інструментів, які мені можуть знадобитися. Ну, як на мене, звичайно, закони дивні, але враховуючи рівень злочинності в тій же Німеччині, я навіть не знаю, чи є в ньому сенс в цьому законі. В Україні, слава Богу, з цим все більш-менш нормально. Ну і незважаючи на те, що у нас в країні війна, діє воєнний стан, носити в нас ножі не заборонено. Одна справа, що ними треба все ж таки користуватися, вмикаючи в голову. Так? Якщо у вас на кишені ніж на кліпсі, так, і у вас на ключах висить ось такий брелок, де є маленьке лезо, вам жоден поліцейський нічого не скаже. Може, у вас там, наприклад, ручка, або там, може, там ліхтарик на кліпсі. Але якщо ви в громадському транспорті, так, почнете ось так от фліпувати, чи розкривати лезо, туди-сюди клацати, тому що вам захочеться почути, як класно клацає Вікс, то не дивуйтесь, якщо до вас підійдуть поліцейські, або хтось там, наприклад, викличе поліцію. Але все то лірика, пані та панове, давайте все ж таки будемо підбивати підсумки. Деякий час любителям ножів Victorinox здавалося, наприклад, що компанія застрягла в певному розвитку, не хоче робити нові моделі. Але враховуючи реалії нашого часу, стало зрозуміло, що треба щось робити, або продукцію, аби продукцію продовжували купувати і продовжували нею користуватися. Для того і були зроблені ось такі багатопредметники. Для того і був зроблений ось такий Companion Red. Усі вони мають право на життя, усі вони користуватимуться, напевно, популярністю, усі знайдуть свого поціновувача. Особисто мені найбільше сподобалася модель Slim. Кожна модель з цих трьох моделей випускається в трьох кольорах: це Silver, Gold і Red. Ну і ще давайте по цінам. Companion S, ось такий брелок, коштує тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Companion X, одні єдині ножиці, коштують тисяча сімсот тридцять дві гривні, Companion Slim коштує дві тисячі триста сімдесят дві гривні і Companion Red дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Але, друзі, моя вам порада. Зайдіть на сайт vx точка ua, підпишіться на нього, і там досить часто можна ловити знижки на десять відсотків. Тобто, наприклад, якщо Companion Red коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень, то на знижках він буде коштувати на двісті сімдесят п'ять гривень дешевше. Тобто його можна вже взяти за ціною клімбера. І я вам раджу це зробити. Ну і наостанок, за традицією, знову хочу запросити вас до нашого чату в телеграмі E D C Victorinox Ukraine. У нас, друзі, весело, у нас цікаво, у нас прикольно. Ну і аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став, і я відправлю вам запрошення посилання. Але що стосується цих віксів, ну, вони дійсно гарні і круті. Усім раджу. Усім. Всім па-па! Слава Україні!